Курсанти Харківського національного університету, який переїхав до Вінниці, поповнюють місцевий банк крові для лікування військовослужбовців. До донації долучаються почергово, розповіла Суспільному медична директорка Тамара Павленко. Сьогодні кров на компоненти здавали п'ятнадцять курсантів, серед них і Єгор Крученін.
Це взагалі не страшно, це навпроти, скажімо так, приємно, бо ти знаєш, що допомагаєш комусь, хто зараз перебуває на фронті, тому ніякого страху тут немає. Я думаю, це допомагає тим, кому ця кров зараз потрібна.
Кров здає не вперше, каже курсант Олег Руднєв. До донації готувався.
Допомагати людям, які знаходяться на фронті, можливо, я врятую комусь життя, тому це дуже добре.
Цього разу курсанти релокованого вишу здали десять літрів крові, каже медична директорка центру Тамара Павленко.
Компоненти донорської крові потрібні завжди. І е, нема такої тенденції, сьогодні не вистачає однієї групи крові, завтра іншої. Може не вистачати першої мінус, а завтра банальної другої плюс, яка є найбільш поширеною в Україні. Тому е, ми чекаємо будь-якого донора. Наші компоненти крові на сьогоднішній день забезпечують потреби не лише цивільного населення, е, а і е, ми являємося допоміжним центром крові, який приймає участь у забезпеченні сил безпеки та оборони.